Добрий вечір, шановне панство. Вечірнє годування, але хочу розказати про те, як я на сутки оставив нутрія. І зранку, як прийшов на роботу, чогось відео не зняв, не було натхнення. Але ось маємо. Ну що розкажу. Оставив я нутрій на сутки, на сутки самих. Тобто година до 7 години ранку я їх погодував і пішов на роботу. Прийшов годувати через наступні сутки біля 10 години, будемо так казати, приблизно. Десь 10 по 10, напевно, був тут, почав їх годувати. Ніякої реакції нутрій не було, ну, тобто вони не були голодні, тому що я дав їм трошки більше буряка, дав зелені трохи, ну і сіна їм кинув. Кинув також, в мене є ті топінамбури, стовбури, так як зараз даю. Я їм понакидав, понакидав і пішов на сутки на роботу. Оскільки гранули дав суточну норму, то, напевно, вони до вечора частину гранули порозкидали, але ввечері, як вони хотіли дуже їсти, все повизбирували. Ну і було все кругом годівниці чистенько. Ну і нутрії, я навіть кинув буряка зранку, то вони навіть до того буряка не дуже підходили і до гранули не дуже підходили, тому що як є норма, сутки пройшли, вони суточну норму отримали <coughs> і ніяких проблем. До чого я веду? Так, як вам десь на сутки треба, думаю, на двоє-троє суток, як їм дати норму зернових, наприклад, не давати каші, хто кашами годує, а дати нутріям зерна, ну, ту норму на троє суток, напевно, дати, чи навіть трошки більше дати, як на 4 сутки, щоб вони, як ви на три від того. І накидати, якщо то є зима, то накидати їм досить кормового буряка, так теж на сутки більше, щоб вони типа голодні не були на рахунок того, що вони його порозкидають. І накидати повну сіна їм.
Щоб вони теж як. Бо нутрія, наприклад, якщо буде дуже-дуже голодна, випадки в мене, ну, в мене, в принципі, таких випадків не було, але я стикався з тим, що нутрії, якщо хочуть, дуже голодні, вони будуть переривати всю підстилку, будуть шукати то, що там вони закинули. Я маю на увазі, якщо зерном годуєте, то мокре зерно, то все, вони потім то все будуть визбирувати і виїдати, якщо вони дійсно будуть голодні. Ну, тобто на троє суток нутрій можна в зимовий, осінньо, весняно, зимовий період так. На рахунок літа, ну, я вам не скажу, ну, на літо потрібно їм, щоб був доступ до води. Бо літо різне буває, жара. І, ну, на 3 дня, наприклад, ну, навіть не знаю. У мене от, дивлячись, скільки нутрій в вольєрі, і, ну, так їм поставити такий, як вам сказати, конвеєр води, скільки води поставити на літо, щоб їм вистачило. Бо їжа їжею, а літо вода, щоб вони не. Ну, саме основне, в принципі, не втратити нутрії водний той баланс свій. Бо трави ми не можемо накидати на 3-4 дня літом, ну, на сутки, ну, на півтора, напевно, максимум ми можемо кинути. І то вона, та, якщо вони будуть рити ту траву, то трава, ну, трава за гаряча зробиться, запріє, вони її їсти не будуть. Хіба вихід ще кинути навіть літом, кинути їм сіна, може є стебла кукурудзи, щось таке накидати, що вони його не притовчуть, але будуть мати що їсти. Ось такі думки у мене на рахунок того, як оставляти нутрії на сутки до 3 сутків, якщо ви десь терміново десь маєте відлучитися від нутрій і нема кому їх годувати. Ну, а хто, наприклад, живе в місті чи десь на дачу, то, звичайно, можна раз на сутки давати суточну норму їсти і раз на сутки їм давати їсти, і вони будуть жити, будуть нормально жити. Саме основне, щоб вони мали доступ до води.
От, і ту норму корму, яку б вони з'їдали. Ну, може ще придумати так, щоб вони не розкидали той корм, наприклад, а придумати годівниці такі, типу кролячі, як є. Я не знаю, як нутрії, ну, щоб їх не виривали зубами. Ну, я маю на увазі, щоб вон там дозовано потрошки попадав той корм, вони собі брали. Ну, частина, деякі нутрії будуть розкидати, або вони навчуться, що там є, і помаленьку той корм будуть вибирати, корм буде висипатися, і вони будуть їсти. Все, дякую за увагу, до побачення, всього найкращого.